Вітаю, тільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 19 по 25 травня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу, які підказки вам нададуть карти. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються у вашому житті і допоможуть в вирішенні якихось ваших питань. І так, перша карта у нас понеділок, 19 травня. Карта Єрофанта. У Овнів теж була карта Єрофанта. В принципі, це карта ваша. Це буде говорити про те, що ви на своєму місці, тому що це карта тільця, відчуваєте себе в своїй енергії. Карта нам буде говорити про духовність, про те, що ми от можемо йти в храм, ми можемо молитися, ми можемо повишати свої якісь вібрації, да, ставати більш духовним. Карта нам буде говорити про наставника, людину, яка може бути присутня у вашому житті. Можливо, ви йдете навчатися, можливо, вам просто потрібна якась допомога, якась порада в вашій якійсь справі, чи просто, ну, людська якась порада. Така людина у вас буде присутня в житті, ви можете до неї звернутися, і вона вам допоможе. Вівторок. Король мечів. Це в нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії можуть бути присутні у вашому житті. Король мечів у нас лікар, медик, да, лікар-медик. Цим все сказано. <laughs> Поліція, суди, людина з таким холодним, прагматично чітким розумом, яка беземоційна, тобто де от треба мислити, не піддаватися емоціям. Можливо, ви будете знову ж таки комунікувати з цією людиною. Можливо, просто будете звертатися до стоматолога. Да? Король мечів нам буде говорити про те, що це може бути і наша енергетика, тобто холодна, будете відсікати, відрізати, можливо, гостро реагувати на якісь події, можливо, якусь новину ви в цей день можете знати, займатися документацією якоюсь. Тобто все те, де в нас нема емоцій, де в нас є мислення, де в нас є от такий логіка, прагматизм, вівторок буде отакий у вас день. Середа. Шість кубків буде говорити про приємні емоції, в які ви можете повертатися назад, да? В минуле. Тобто ви будете згадувати дитинство, можливо, зустрічатися з людьми з минулого для вирішення якихось ваших питань. Карта буде нам говорити про те, що день позитивний, день тоді, коли ми згадуємо, як нам було колись добре. Знову ж таки, спілкуємося з людьми з минулого, можливо, хтось їде в гості. Шість кубків нам говорить про приємні емоції. Якщо ви не їдете нікуди, не йдете і не зустрічаєтесь ні з ким, ви можете просто згадати дитинство, якісь моменти, повернутися туди назад.
Да, і відчути оту радість. Можливо, отримаєте подарунок. Да? Шість кубків нам буде говорити про те, що ви зустрічаєтесь з людиною і отримаєте подарунок. Четвер. Сім жезлів буде говорити про те, що ви будете в цей день відстоювати свої якісь амбіції. По сім жезлів у нас є чітка мета, якої ми притримуємося. Ми на роботі, у нас є наше місце, але є люди, які нам хочуть вставити палки в колеса наші. Да? І нам потрібно от вибороти своє місце, свої амбіції, свою правоту, показати, що ми лідер, ми достойні цього місця. Якщо це буде вдома, така сама аналогічна буде ситуація. Наприклад, от у вас є місце, де ви кладете свою сумку, своє взуття і так далі. І от хтось попробує вас скинути звідти, що там не повинно бути і так далі. Ви будете відстоювати своє, тому що ви вважаєте, що це правильно. Тобто сім жезлів – це наші якісь принципи, це наші якісь амбіції, це якесь наше набуте, чого ми притримуємося і будемо сьогодні відстоювати. Карта може нам ще говорити про Овна, Лева і Стрільця. Можливо, буде от така ситуація з цією людиною. П'ятниця. Король Пентаклів. Карта ваша, карта земляної енергії, буде говорити про те, що ви будете в своїй енергетиці. Король Пентаклів нам буде говорити про Діву, Тельця або Козерога. Знову ж можлива комунікація з такою людиною. Людина прагматична, людина спокійна, людина надійна. Можливо, ви будете обговорювати з нею якісь фінансові питання, якісь роботу, яку ви плануєте. Да? Можливо, будете звертатись за допомогою до такої людини. У нього є фінанси, у нього є знання і досвід, як їх отримати. Можливо, ви будете просто обговорювати з цією людиною якісь свої фінансові питання. Знову ж таки, людина надійна, людина покладиста, вона вам в цьому допоможе. Субота, чотири жезли. Спокій, якесь святкування, якісь приємні емоції. Чотири жезли нам буде говорити про наш дім. Що, наприклад, у нас вдома все надійно, все чітко, все структуровано. Ми от святкуємо якесь свято, ми відчуваємо надійність, тому що чотири жезли – це надійних чотири стіни, які у нас є. Можливо, ви на роботі святкуєте якийсь проект, тому що чотири жезли нам буде говорити про те, що ми досягли якогось результату, і тепер ми можемо його відсвяткувати. Можливо, хтось отут Ви, наприклад, збираєтесь купити якийсь будинок чи квартиру, да, обговорюєте з цією людиною, можливо, це якийсь ріелтор і так далі. І тут ви його купляєте, тому що чотири жезли може говорити нам і про покупку будинку, і про покупку квартири, ну, любої нерухомості. Можливо, хтось знімає квартиру, і ви знаходите, переїжджаєте і святкуєте. Чотири жезли буде говорити нам про те, що от є така стабільність, є такий спокій, дуже приємна, позитивна карта. І неділя. А неділя двійка мечів у нас. Карта буде говорити нам про те, що ви станете перед вибором. Да? Тобто, якщо дійсно хтось щось купляє, в неділю ви от станете перед вибором, робити чи не робити. Карта буде говорити нам про те, що вибір ви цей поки що не приймете, тому що вам буде емоційно важко. Ви не хочете його робити, не хочете бачити якоїсь ситуації, яка є перед вами. Карта буде говорити нам про те, що ви мусите цей вибір прийняти, якщо не в неділю, то пізніше. Но для цього вам потрібна емоційна рівновага. Зважити все за і проти, поставити оці факти, які є перед вами. Майте на увазі, що якщо ви це рішення не приймете, воно саме нікуди не дінеться. Да? Тобто по двійці мечів людина думає, що я почекаю і щось таке зміниться. Воно не зміниться, ситуація буде затягуватись і, можливо, потім ще буде гірше, ніж є зараз. Тому для того, щоб прийняти це рішення, просто на холодну голову відкиньте всі якісь негативні думки, а просто візьміть і прийміть це рішення. І порада для тільців на тиждень. О! Таки прийміть це рішення. Як би вам важко не було, відключіть емоції, відключіть от якісь, от, не слухайте нікого взагалі. У вашій голові і у вашій душі вже є відповідь на це запитання. І вже є навіть ваше рішення. Вам просто його потрібно прийняти і відсікти оте друге, що вам не потрібно. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!